Частували справжнім козацьким кулішем, а ще повезли на схід українську пісню. У першу річницю визволення Краматорська і Слов'янська із окупації сепаратистів Черкаське краєве товариство українського козацтва знову провідало наших бійців на сході. Для них та місцевих жителів підготували патріотичну культурно-розважальну програму та гостинці з Черкащини.
Відправляємося із подарунками і святковим настроєм, щоб привітати Краматорськ з річницею визволення його від сепаратистів. Так що з Богом, дай Боже, в добрий путь. Поїхали.
Так у неблизький край фронтовими дорогами буремного сходу вирушали козаки Смілянської Тернівської козацької сотні імені Івана Сірка. Цього разу гуманітарна місія не обмежилася доставкою провіанту.
Хотів би подякувати черкаських козаків за те, що вони приїхали до нас, зробили концерт, підняли наш бойовий дух і взагалі своєю присутністю вони нагадують нам, що це куточок України, за який ми стоїмо і боремося.
Передаю вітання батькам, мамі, батькові, дружині. Давно не бачив, хочу зустріти. Скоро буду вдома.
Українська пісня у виконанні гурту «Терен» лунала для бійців на блокпостах, розташуванні військової частини 95-ї аеромобільної бригади, 104-го автобатальйону, у якому служить більшість черкащан, а також на святі з нагоди першої річниці визволення Слов'янська, а згодом на аналогічних урочистостях у Краматорську.
Сьогодні ми бачимо дуже гарний настрій мешканців цього міста. Вони з великим піднесенням і радістю спостерігають за військовими, за нами, за козаками, тому що поруч із піснею ми привезли і готуємо їм наш український козацький куліш за звичаями наших дідів і прадідів. Тому я сподіваюся, що це свято наші українці, наші мешканці цього гарного міста запам'ятають надовго.
Козаки-кашовари зварили такого куліша, якого тут, на Донбасі, ще, мабуть, не куштували. У щедрих казанах вистачило цієї страви, аби нагодувати 600 осіб, в тому числі й місцевих мешканців. А ще краматорці були справді раді українській пісні й охоче підхоплювали улюблені слова.
Я не можу нічого сказати, це сльози навертаються на глаза, сльози навертаються на глаза. Треба все повертати, повертати, щоб народ розумів оцю пісню, розумів мову і оцю красоту української пісні.
Ви місцевий?
Я місцевий, я тут народився, виріс, прожив і буду жити на Україні. І щоб не було, навіть як не дай Боже, то піду. А пісню полюбляю за все на життя. Я вам дуже дякую.
Станіслав Шемет, Черкаська служба новин.